Так Олександр Олесь переказав легендарну оборону Білгорода, коли, за сказанням, вдалося перехитрувати печенігів, наваривши багато киселю. Войовничі печеніги знов збираються в поход, знов ідуть і облягають український Білгород. Налякалися міщани. Ну, настав нам, видно, край, хліб останній доїдаєм, хоч лягай і умирай. Зажурились і підмоги вже не ждали нівідкіль, вже збиралися скоритись, аж йде старий Кисіль. Помагай, даж Бог, не плачте, дам пораду добру я, як Кисіль, і вам я раджу наварити киселя. Весь овес, усю пшеницю поварить у казанах, скрізь розлить по криницях, скрізь розставте у чанах. Так, як радив і зробили, закипіли казани, скрізь по вулицях парують повні бочки і чани. А уранці печенігів подивитися зовуть, як у нас всього багато, як у нас їдять і п'ють. Здивувались печеніги, ну й країна чарівна, з киселем у них криниці, бочки меду і вина. Досить годі облягати, печеніги заревли, місто голодом не візьмеш, так рішили і пішли. Киселю й тепер немало, та настав вже інший час, вороги нас через його облягають раз у раз.